Всім привіт! Я Bodya500icq, а ви дивитеся спільноту Amanogawa. Ану скажіть мені, чи ви вже запалили свічки в своїх гарбузах? Чи зробили гарячий глінтвейн? Чи випадком не чекаєте привида до себе в гості? Так, на носі Геловін і час на жахливі історії. А що може бути жахливішим від вампіра, цієї мертвої істоти, що ночами живиться кров'ю людей? Тільки вампір, що своїм укусом не тільки вбиває людину, а ще й перетворює її на мерця. Ви вже, мабуть, здогадалися з прев'ю, що мова піде про аніме «Нечисть». Перенесімося в глухе японське село Сотобу. Живе воно тихим життям, нудним, невеселим, особливо для підлітків. Двоє з них, Нацуно Юкі та Мегумі Шімізу, мріють вирватися з сірої буденності до міста. Шімізу закохана в Нацуно, але це невзаємно. І ось до їх села в новозбудований палац в європейському стилі переїжджає дивна родина. З цього і починається ця моторошна історія. Спершу зникає Мегумі, а за якийсь час її знаходять мертвою. Потім в селі починається моровиця, люди мруть одне за одним, а місцевий лікар Озакі Тошіо ламає голову, яка ж бацила прибула до Сотоби. А в той самий час друг Озакі, місцевий священник Сейшін Мурой, вечорами почав зустрічатися з дівчинкою Сунако. Власне, вже сам вигляд Сунако говорить нам, що від цих зустрічей не варто очікувати нічого доброго. А ще вона належить до тієї самої родини. Як ви вже здогадалися, всі неприємності від них, бо вони вампіри. І люди після їх укусів беруть і помирають. Ха-ха, прямо як русня. Єдина відмінність: замість добрива вони відроджуються нежиттю, нечистю, Shiki, таким самим вампірами, котрі п'ють кров та бояться прямого сонячного світла. Таким чином відбувається поступове перетікання живих людей до нежиті, аж поки Озакі і Нацуно не починають супротив. Естетів графіки серіал не захопить, в ньому доволі архаїчна, як на 2010 рік, промальовка. Антагоністи всі як один намальовані так, ніби їх виплюнула оскаженіла пралка. Можливо, окрім Сунако, котра надзвичайна няшка.
Я вип'ю твою кров, але це буде мило.
Тим-то вона і бере священника Сейшина за серце. Взагалі, Сунако і Мегумі можна назвати представницями стилю Лоліта в даному аніме, через що аніме дуже приглянулося в цьому ком'юніті. А ще музика. Вона вище всіляких похвал, і опенінги, і ендінги, і весь OST, особливо мелодраматична і сентиментальна Shiki, котру ніби заспівала бідолашна Сунако. Але перейдемо від милоти до трешу. Головний треш тут полягає в тому, хто ж є антагоністом і чому все так склалося. Чому вампіри не змогли чи не захотіли знайти якісь замінники крові? Адже саме через голод вони змушені кусати все нових і нових людей, котрі помирають і стають вампірами.
що рано чи пізно призвело б до повного знищення людства, а за ним і вампірів, котрим не було б кого кусати. По-друге, хто більш жорстокий – вампіри, що вбивають людей, але з тим дають їм нове життя, чи люди, котрі оскаженіло ганяються за колишніми своїми односельчанами? Глядач, котрому на самому початку поведінка мертвої Мегумі може видатися, якщо не огидною, то неприйнятною, то в кінці ви будете співчувати мертвій дівчині, котра так і не здійснила свою мрію – потрапити у велике місто. Так само ви співчуватимете самотній Сунако, котра проти волі стала вампірицею. Цікаво представлені і стосунки в самому селі, де є місце заздрощам, бездіяльності та безнадії, і в той же час жорстокості та недовірі. Втім, мораль останніх серій може звести до одного: або ми їх, або вони нас. Нічого дивного, закони дикої природи. Однак дивує те, що вампіри в принципі не пробували захищатися якось інакше, ніж просто кусати нападників. В цьому плані вони куди делікатніші за ще живих людей. Одним словом, Shiki – це чудове аніме для осіннього перегляду. І якщо спочатку воно не видаватиметься вам аж надто драматичним чи горорним, то в останніх серіях мурашки на вашому тілі танцюватимуть канкан. А знаєте, від чого в нас танцюють мурашки? Від наших патронів! Оці базовані дівчата та хлопці на своїх плечах тримають всю нашу команду. Дякуємо вам! Окрема подяка Дмитру Громико, Валерії Голубко, Юрію Коробейникову та Віктору Рудому. Ви прям як Джавелін серед всіх ПТРК. Друзі, підтримуйте ЗСУ, підтримуйте українських контентмейкерів, і все в нас буде добре.